Навесні 1974 року кіноспільнота Радянського Союзу дізналася, що один із найвідоміших режисерів країни Сергій Бондарчук почав знімати стрічку до чергового ювілею Великої перемоги. Режисер, що прославився масштабними картинами «Війна та мир» і «Ватерлоо», умовив улюбленого письменника Михайла Шолохова дозволити екранізувати його незавершений роман «Вони воювали за батьківщину». Хоча у творі Шолохова кілька центральних персонажів є українцями, Бондарчук покликав у стрічку зіркових російських акторів і лише одного українця – Миколу Шутька.
Театр Франка став якби на диби. Шутька запросили на проби. Він пройшов ці проби і його затвердив Бондарчук.
Всі ахнули, а Шутя-то молодець.
Доброго здоров'ячка. Благодарю за внимание. Катайте далі к чортовій матері.
Запрошення Миколи Шутька до картини Бондарчука для багатьох означало, що талант українського актора визнали не лише за межами його театру, а й за межами України.
Надзвичайний актор, великий український актор.
Він органічний, правдивий.
Начебто не показний, але дуже справжній, глибокий.
Микола Олексійович, перш за все, був дуже правдивим, переконливим, абсолютно відчував всі обставини, в яких він існує.
І він дуже виділявся на фоні всіх корифеїв, він був такий особняком, такий стояв.
Медсанбат. Ходив?
Ходив, ходив.
Ну і що?
Ничего.
А чого ж ти ходив?
Так просто ходил, знакомых искал.
А ти знаєш, там була одна гарненька. Не клюнула?
Та я не старался, чтоб клюнула.
Ну це ти брось, не бреши. Я ж бачив, як ти чоботи травою начищав і медаль свою тряпочкою надраював. Ну, правда, там попадаються не з такими медалями.
Микола Шутько народився 19 грудня 1927 року у місті Кривий Ріг Дніпропетровської області.
Сім'я дуже важко жила. Була розкулачена. Кажу, тато, що ж там розкулачив? Ну, каже, що у нас був кінь і була корова. Більш нічого не було. Але розкулачували. В сім'ї було два брати. Він і дядько Іван. Батько розказував, що його розстріляли німці за те, що він був українським націоналістом.
У часи Другої світової війни не стало і батька Миколи Шутька. Родині повідомили, що він пропав безвісти.
І тому батько залишився в сім'ї уже один з мамою. Він дуже любив маму, а маму він називав на «ви». Мене це так дивувало.
Він був такий дуже стриманий, що не часто щось про себе міг говорити. Чи грав він в самодіяльності, не знаю.
48-го року Микола Шутько закінчив Дніпропетровське театральне училище.
Деякий час працював в Олександрійському театрі. Це я так ще пам'ятаю дитину, дуже недовго.
До Олександрії молодий актор повіз і дружину. 49-го Микола Шутько одружився зі своєю землячкою Женею, котру знав зі шкільних років.
Євгенія Сіренко. Вона не була пов'язана з театром, з мистецтвом. Вона працювала деякий час бухгалтером, потім працювала в військкоматі, а познайомились в клубі на танцях. Оце все, що я знаю.
50-го року у молодого подружжя народився син Сергій. За 5 років родина переїхала до Чернівців. Миколу Шутька запросив Чернівецький український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської.
Це був один з найвизначніших музично-драматичних театрів України по своїй культурі театральній, по режисерській професійності. Атмосфера, яка була в цьому театрі, дивовижна, мабуть, оце і я тому пішов в театральне мистецтво, тому що актори приділяли стільки уваги театральним дітям. Всі ці ялинки організовували актори, подарунки, грали дідів морозів, снігурні, кого, звірів, всіх, хто кого хоче. Батько дуже рідко був вдома. Репетиція вистави, репетиція вистави. Дуже мало він мені приділяв уваги у дитинстві. В основному я був з мамою і бачив батька тільки на сцені. Батько був дуже гарний в молодості, високий, статний, вродливий. І, мабуть, що і мама там ревнувала, звичайно. Мабуть, це було з однієї з причин, що вона на кожну виставу ходила. Мене не брали, то прокидався один в темряві, і мені було страшно. Там було 5 років. А мама теж пішла до батька в театр, щоб не поклонниці його не звабили. <laughs>
Ще замолоду Микола Шутько почав зніматися у кіно. 57-го року його покликав у свою стрічку «Перший парубок» Сергій Параджанов. Це була перша зустріч актора із видатним режисером і неординарною особистістю, але не остання.
Ах, які матеріали! Де купили, де набрали? У Сидора продавця, у Сидора молодця. Ви як пава в крепдешині, як троянда в файдешині, а одягши креп жоржет, всі ви схожі на букет. Ах, які матеріали! Де купили, де набрали? У Сидора продавця, у Сидора молодця.
63-го року Микола Шутько покинув Чернівці. Його запросили до Київського драматичного театру імені Франка.
Тоді був директор театру Чернівецького Карпенко. Його призначили директором театру імені Франка. І от він з собою запросив батька.
На переїзд до Києва Микола Шутько погодився без вагань, через родинні справи. Майже 20 років по тому він піде з цього театру так само через обставини у сім'ї.
63-го року Микола Олексійович захотів бути ближче до 13-літнього сина, котрий вже рік як навчався у музичній школі-інтернаті імені Лисенка.
В театр Чернівецький приїздив такий великий музикант Володимир Володимирович Безфамільнов. Зараз професор Національної музичної академії. І він приїздив на гастролі і там давав концерт. І батько був. Йому так сподобалось, він мені потім розповідав, що через кілька днів він мені приніс такий маленький баянчик. Каже, ти будеш займатися музикою. Педагоги їздили по містах і шукали талановитих дітей. І був такий Степан Григорович Чапків. І мене він запросив. І я рік прожив один. Батьки приїжджали, мама в основному приїжджала, як синок там один.
З Шутьком Миколою Олексійовичем ми в театр прийшли одночасно. Десь на репетиції познайомились, потім вирішили йти додому і виявилось, що ми йдемо в один гуртожиток. Ми жили тоді на Чигоріна. Там я познайомилася з Женією, з дружиною Миколи Олексійовича, дуже симпатична, енергійна, така гарна жінка була.
І в старості була дуже красива. Характер був дуже складний, темпераментний. Якщо батько був такий спокійний,
Микола Олексійович був як такий пухнастий домашній кіт, такий приємний якийсь.
на ньому можна було їздити, як то кажуть, воду возити. Він все сприймав так, аби тихо було. Його роздратувати, це треба було докласти надзвичайних зусиль.
Фросенька, Фросина Терентьевна, я одену вас, как розу ветров.
Вы все об одном и том же, Сидор Сидорыч.
У середині 60-х Микола Шутько уже в Києві вдруге зустрівся із Сергієм Параджановим. Той збирався у кіноекспедицію у Західну Україну, де саме знімав картину «Тіні забутих предків». Дізнавшись, що Шутьки мешкають у гуртожитку, режисер запропонував їм тимчасово пожити у власній квартирі.
Що ж ви там будете в гуртожитку мучитись? Переїздіть. І ми переїхали, здається, на 9-му поверсі. Дуже маленька квартира, суміжні кімнати. У нього не було електрики в квартирі. Він вважав це зайвим. Були меблі дуже прості, але при всій цій лаконічності умебльованості в нього була фізгармонія. І він казав, я тебе дуже прошу, зіграй. Я буду слушать, як ти граєш. Я грав йому, він особливо любив Баха. Це була така добра людина, що більш добрих я з тих пір не зустрічав. А потім батькові вже театр виділив квартиру на вулиці Червоноармійській, майже напроти Палацу України, який тільки тоді будувався. Вона маленька була дуже, дві кімнатки, суміжні, малесенька кухня, але вона була, звичайно, таким щастям.
Період радянської драматургії в Україні був посередній.
Цей період насичений був у театрі Франка п'єсами Зарудного, Коломійця, Сафронова, Корнійчука. Це здебільшого тематика колгоспно-виробничо-заводська, але він був і там цікавий.
Він збагачував свої ролі саме своєю індивідуальністю, теплом, людяністю, щирістю.
Слухай, Діодоров, а чому ж вона з тобою не приїхала?
Я запрошував, але й мамаша не зносить машин.
Ну?
Каже, що не від газів голова обертом іде.
Мамаша?
Мендельсон
Слухай, Діодоров, слухай, стара хіба ж теж?
приїжджає, хоче на свого, мабуть, зятя подивитись, тобто на вас, Клим Іванович.
Слухай, як на мене подивитися?
Так.
На мене подивитися, а що ж тут дивитися?
Я з цього приводу і пляшечку взяв.
Все рівно виділяються певні ролі, які ставали подіями.
Якщо б сказати, чим він видатний як артист, я б за його життя виділив би три його роботи. Всі різні і всі підкреслюють величність його як артиста.
Це перш за все він прекрасно увійшов у виставу «Украдене щастя» Франка. Треба сказати, що після Бучми це було просто подвигом вийти в цій ролі. Звичайно, він грав по-своєму, від своєї природи.
Темного, забитого, з трагічною долею гуцула, з таким скрипучим голосом.
Це велика і складна дуже роль. Він здорово грав, дуже здорово.
Коли батька привезли на прощання під театр, Ступка говорив: Микола, якщо б ти зіграв тільки одну цю роль Миколи Задорожнього, то вже б ти був актором визначним. Я пам'ятаю цю роль. Дійсно, я плакав, коли дивився цю виставу.
Слідуюча робота – це Шельменко Денщик.
Це треба було бачити.
Те, що він витворяв на сцені, дуже веселило і глядача, і акторів.
Таке щось приємне.
Це був такий вертлявий,
Такий активний.
винахідливий.
Крутився як вуж, і тому треба догодити, і тому треба догодити.
Шельменко справжній шельма.
Причому в такому ритмі наші одягальщиці міняли йому 3 сорочки, настільки була потужна віддача.
Це теж велика робота. Сміху було.
Публіка просто лежала, падала під стільці, можна сказати.
І третя вистава, він теж великий, це Куліша, патетична соната. Там він грав безногого солдата, який під час революції повертається з Першої світової війни. Там такий епізод.
Протікає криша, і крапельки Музично, монотонно капали. Режисура прекрасна.
Його жінка Поліна Куманченко.
Заклинала, наче молилася Богу, коли ж ти повернешся, дорогий мій. І з'являлася людина, ну, вибачте, обрубок людини,
Ноги його були закамуфліровані в таку якусь, бо він без ніг, розумієте, шинель.
на якихось там коліщатах,
Він з'їжджав з цього помосту.
називав її по імені, і вони обіймалися і починали говорити, лепетали один одному якісь слова.
Це неможливо бути, дивитись на це, не ридать.
Навіть зараз, коли от згадуєш, починають бриніти сльози.
Його не можна було не помітити. Навіть в маленькій ролі.
Я пам'ятаю, в Тернополі після гастролі, після вистави чуєш так, от Шутько сьогодні в ударі був. Вони ж не знають, що він завжди в ударі був.
Трудівник великий на сцені.
Дуже серйозно відносився до своєї роботи. Я хочу розповісти один малесенький такий епізодик, який мене просто приголомшив. Була репетиція Марусі Богуславки. У нього була ролька невеличка. Він так сидів трошечки так позаду, і ми з героїнею, у нас була дуетна сцена. Згадували батьківщину, і потім пішла така українська пісня. Зелена я ліщинонька, чом не гориш, та все курися. Гей, молодая та дівчинонька, чого плачеш, чого журишся? Я повернулась на нього. У нього на обличчі такі сльози, справжні. Це навіть не на виставі було. Це було на репетиції. Я бачу таку віддачу. Він абсолютно проникався цією дією. Отак треба жити на сцені, так треба працювати.
Знаєте, що запам'яталось? За кілька днів до вистави він уже не спілкувався <laughs> зі своїми близькими. Він працював, він міг лежати, тримав роль.
Він був великим актором. Але коли йому говориш: "Коля, ти знаєш, ти сьогодні так хорошо грав".
Він страшно не любив, коли його хвалять. Він не знав, як на це реагувати. Мабуть, не любив, коли й лаяли.
Ти про бур'янець розкажи, що на твоїй ділянці процвітає.
А ти частіше у поле виходь, бухгалтерія, та й побачиш, що то не бур'янець, а кукуруза.
Смішливий до чортиків.
Дяді Колі можна було палець показати, і він починає сміятися. Ну, а вже зупинити його не можна.
Шутя він такий безпосередній, якщо бачить, так зразу і все.
Через що завжди там і партнер, дивіться, хлопці, тільки Шутькові пальця не показуйте.
Любий анекдот він так реготатиме, що й ти, якщо тобі не дуже смішно, також будеш дуже сміятися.
Міша Крамар розповідав про фараони. Грають вони в якомусь районному центрі, клуб там переповнений, вони з Панасьєвим грають. Він каже, а що його робить з хлібом, якщо невдалої форми? А ти, каже, поріж його на шматочки, так ніхто ж не побачить, якої він буде форми. І все. <laughs> Він відломив цей шматок цього хліба, Шутько. А тут пацани, хлопці, на авансцену, аж на сцену. Панасьєв щось там говорить, а він побачив, каже, пиріжка хочеш, це Шутько. Забув за цю сцену, а цей пацан, ні, що ти, бери, бери, не бійся. Панасьєв вже ж дереплю, каже, говори що-нибудь, голландський, говори.
Ну ось що, товариство, давайте з'їмо на радощах по пиріжечку. Ой, давай, давай.
Знаєте, коли грається вистава от «Фараони», вона в нас пройшла 500, а може і 700 разів. Текст знаєш, як, ну, не на зубок, вночі там розбуди, я тобі даю репліку, все. Панасів каже: Коля, повторим же текст, давай все. Та ну, що ти, переграно все. Сцена їхня приходить, Микола Панасів дає репліку, дядя Коля мовчить. Панасів так тихенько: говори що-нибудь, голландський.
Він дуже любив багато історій театральних розказувати.
Я пам'ятаю, він задумав, щоби по рублю скинутися і в понеділок збиратися на чай. Купляли чай, цукор, печиво, без вина.
Не схильний дядя Коля був до чарки.
Гарний чай, самовар стояв, розказували анекдоти, і він керував цим.
Це такий красивий, статечний чоловік, завжди одягнений зі смаком. Молочно-біле оце волосся, вимите чисто, голубі очі з прищуром, гумор якийсь, який виринає в його душі, з цигаркою завжди.
Палив багато.
Папіросу за папіросою він курив багато, і то любив паузи між папіросами розказати.
Завжди щось розказує, завжди оточений групою молодших, старших.
Коли він розповідав епізоди свого життя театрального, реготіли так, що просто за животи хапались. Причому так, знаєте, не артистично, просто, але це було надзвичайно смішно.
От сприймався він так, а шутя, шутя, шутя. Комік.
Він серйозна людина, ви розумієте? От він так міг масочку, а, Льоша, привіт, там, там. А там...
Вже коли так познайомились, все. Ну, здоров, студент, сьогодні їв що-небудь? Як там навчання? Ну, така людяна людина.
Я б не сказав би, що він дружив з кимось. Він рівно до всіх ставився.
Він людина до певної міри закрита була. Ніколи не показував, що в нього на душі. Таке було враження завжди, що він гармонійно живе. Дуже любив свою сім'ю.
Приїхали. Ага. Приїхали. Слухай, Діодоров, я дуже тебе прошу, побачиш пуда, нехай він прихопить цукру. Ну, ти ще чаю хоч.
З сім'єю Шутько, вірніше, з молодшим Шутько, я познайомилась в музичній школі імені Лисенка.
І у нас так не склались відносини, я вам скажу, що була ненависть.
А потім закінчили музичне училище, куди вдвох поступили.
Потім ми вступаємо разом на один курс консерваторії.
І отут спалахнуло велике кохання, яке затьмарило все.
І по цей час, 42 роки, слава Богу.
Перше, що мені сказав в ЗАГСі батько, обняв і сказав: нарешті в мене з'явилась дочка.
У моєї дружини батько дуже рано пішов з життя. Їй було всього 16 років. І тому мій батько став для неї рідним. З мамою відносини були більш складними, а от батько підтримував її у всьому.
Він виконував всі мої примхи. І свекруха казала: Коля, це не можна, що вона таке придумала? Він все. Взагалі, це була людина, яка старалася, щоб всім було добре. Він страшенно любив мою дочку, внучку свою. Коли Настуся народилась, то я ще в пологовому будинку сказала, її будуть звати чи Анастасія, чи Христина. А в Миколи Олексійовича мама була Анастасія. Він коли це почув, ну уявляєте собі.
Влітку 74-го року Шутька викликали у Волгоградську область. На зйомки стрічки Сергія Бондарчука «Вони воювали за батьківщину».
Ніхто мене сюди не сажав, браток. Я сам вирив собі окопчик і отаборився тут. Тоскно мені стало сьогодні коло кухні. От я і покинув її.
І він на кілька днів повернувся з цієї експедиції в Київ. І ми сидимо в кухні у батьків, і раптом чуємо, точка передає, що сьогодні помер Василь Шукшин. Боже, якби ви бачили, як він плакав.
Плакав, як дитина просто. Декілька днів. Позавчора я з ним балакав, позавчора я з ним знімався. Оце говорить про його сутність, мабуть. Так я думаю. Отут він справжній був.
Ну, ти довольний мною, герой? Чого ж ти мовчиш? Тезка мой дорогой, Петя.
Знаєш, Петь, краще б ти замість оцих собачих ніжностей дав би мені гранатку.
Я тебе дам гранатку, Петя. Я тебе дам.
Наприкінці 70-х обставини у театрі Франка змінилися. Разом з цим змінилося і ставлення до Миколи Шутька.
Коли прийшов вже до театру Сергій Володимирович Данченко,
Данченко привіз Оглобліна і Івченка, і Ступку.
Шутька ніхто не просив з театру. Навпаки, йому дали роль разом з Івченко в такій п'єсі «Дикий ангел».
Шутька не могли обійти і призначили на цю роль, але він відчув, що
Він прем'єру не зіграє, це вже не його режисер.
У 80-му році Микола Олексійович вирішив покинути театр Франка. Спонукали його до цього і творчі обставини, і родинні.
Йому стало некомфортно в театрі. А головною обставиною було те, що мати його переїхала до Києва. Батько купив хатинку в цьому Козині і маму перевіз сюди. І він хотів з нею бути більше і частіше. Його запросили на студію імені Довженка в штат. Каже, я там буду більш вільний. Він поставив кілька вистав. І в Чернівецькому театрі його запросили, і у Житомирському театрі, в Криворізькому театрі. А він збирався знімати кіно. Про Кривий Ріг знову таки.
Каже, якщо я проб'ю сценарій там про шахтарів, ти мені підходиш. Я кажу, Микола Олексійович, добре.
І так оце було нездійсненно, цей фільм. У батька були золоті руки. Він все намагався робити сам.
у нас же дефіцит був і не тільки там в їжі, але й в меблях. Він в Чернівцях зробив абсолютно все своїми руками.
Шафа велика, ліжко двохспальне, причому я все бачила, тумбочки, це було просто лаковані, шикарні, я нібито це з фабрики. Насті стільчики робив і писав таке, як фірму свою, «Мебель дід».
Він і шив сам. Машинка у нас була Зінгер старенька. Труси міг пошити.
Дачу будував. І от що мене вразило, що він шукав струг, оцей електричний, мені підлогу треба там. Я кажу, так ви будете самі. Сам!
Бетонували ми ці доріжки. Більш того, ми будували гараж самі вдвох. Я стомлювався, йому це, мабуть, було в задоволення. Він зовсім не вмів відпочивати. Один раз за все життя вони з мамою були в санаторії Піцунда. Мама потім розповідала, що він через тиждень вже не знав, куди себе подіти. Він дуже любив природу. От тому і останні роки він і в Київ не хотів їхати. Ото на дачі, там він рибалка, ліс. Ми ходили з ним по гриби. Читати він дуже любив. До старості вже до глибокої читав «Джером, Джером», троє в одній лодці, не считая собаки. Читав Швейка пригоди, читав Ільфа і Петрова, це улюблені були. І в останні роки, знаєте, читав Толстого.
Ну, а потім таке горе з ним це сталося, коли голос пропав.
У голосі почався хрип. До одного лікаря, до лор. Каже, да, там на зв'язках є образування. І, звичайно, треба було радикально щось робити зразу. Но він до цього ще відносився так легковажно, так, не пройде.
А потім виявилося, що там рак.
І він ще прожив після цього 5 років.
Батько дуже важко вмирав. Я так до сих пір думаю, за що ж так? Трахеотомія – це видалення гортані. Цих операцій було багато, 5. Мами вже не було, мама раніше пішла. Мама і раніше і пішла, того, що настільки вона його любила, і вона жила його життям. І коли він захворів, вона так це переживала. Він сказав, знаєте що, я хочу, ми його перевезли в хоспіс, це останні 2 тижні, тому що вже без лікарів треба було колоти морфій. І так уже останній день, як я його бачив, і він так мені, от простити собі не можу, і поки буду живий. Він, синок, ну посиди ще со мною. Ну він не так говорив, я, а так посиди ще со мною. Я говорю, тато, вибач, я завтра прийду. А наступного дня подзвонили, сказали, що вже його нема.
4 січня 2010 року Миколи Шутька не стало.
І до цих пір боляче, що мало я так от з ним близько був, мало дуже. Коли лежав у хоспісі, він написав мені записку: «Синочок, я тебе очень люблю». А до того нічого, ніколи про це не говорив.
Є вистави, записані в фонді, є, але я їх не бачу. І таким чином він залишився в пам'яті нашій, хто з ним працював. А от для загалу він, і це боляче, що такий майстер.
Благодарю за внимание.